Набридло їсти сухі макарони? Тоді цей рецепт для тебе. В кип'ячу воду додаємо двісті грам макарон і варимо до повної готовності. Поки варяться макарони, нарізаємо помідори, цибулю. В ємність додаємо цілу банку тунця, одне яйце, нарізані цибулю і помідори і додаємо улюблені спеції. В мене це чесник гранульований, копчена паприка, сіль, перець і прованські трави. Додаємо відварені макарони. Ретельно все перемішуємо і посипаємо п'ятдесят грам натертого сиру. І в розігріту духовку сто вісімдесят градусів двадцять хвилин.
Ось таке Б Ж В в нас вийшло.
Ну що ж, будемо пробувати. Ммм. Це смакота просто нереальна.